Привіт всім! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. В цьому випуску це такий випуск між випусками ретро-ігрового журналу. Вирішив просто зробити такий огляд. В цьому випуску не буде нічого про ігри, але, можливо, трошечки буде про героїв цих ігор. Я в цьому випуску хочу зробити огляд різних фігурок, можливо, із нам знайомих персонажів, із ігор, із, можливо, якихось коміксів, мультиків. В принципі, фігурок, які в мене є. Це не якісь круті фігурки від NECA або що, а просто фігурки, які я або знайшов тут, коли купили ми будинок, або до цього там тут є така барахолка в цьому місті, і ми там гуляли її, знаходив якісь фігурочки, які мені там подобались, і думав, буде прикольно їх взяти на поличку, поставити саме коли робити декорації, да, для своїх всяких ютубопередач. Ну і перша фігурка, звісно, та, яку ви бачите постійно на екрані, це отакий Луїджі Маріо. На жаль, просто Маріо я поки ще не знайшов, але ми бачимо, це справжній герой Луїджі, да, справжній герой ігр про Маріо, мультиків про Маріо, фільмів про Маріо. І він у мене стоїть отут біля Денді, Сега і різних тому подібних консолей. І давайте я тоді пропоную подивитися і іншу мою колекцію, хоча колись я вже показував ці фігурки на іншому каналі, але той канал переформатувався, там зовсім не про те, і ті я просто позакривав ті відео, тому вирішив зробити це на цьому каналі, саме на ігровому. Змінив картинку, ви одразу можете побачити колекцію Турбо з тих самих 90-х, які були у мене на... Ну, тут я знайдений, вони були, я про них розповідав, коли робив ролик про свою ретро-ігрову кімнату. Так ось, на цьому фоні ми і будемо роздивлятися ті самі фігурки. І перша фігурка, яку я хочу показати, це фігурка Бетмена. Ну ось, справжній Бетмен у нас, він виглядає, він невеличкий, він розміром, ну я не знаю, ось бачите мої пальці тут сантиметрів 5, можливо. Він на такій подставці. І що цікаво, що його можна розбирати. Ось він розбирається навпіл, також він знімається з цієї подставки, ну не буду вже знімати, бо тугенько. Так, це, скоріш за все, це або була фігурка з кіндерів, або не знаю, як я її знайшов. Та сама барахолка, про яку я розповідав, вона знаходиться у нас в одному районі, де там є гарний базар. І ото біля того базару багато людей таке продають. Здається, 5 або 10 гривень оце коштувало. Люди просто розпродають такі фігурочки. І я взяв її не одну, а одразу ж мені попалася і отака Леді Діана, да, Wonder Girl.
Тоже промальовано доволі, ви знаєте, для розміру цих фігурок виглядає доволі все деталізовано. Також розбирається так само, як і Бетмен, здається мені. Да, ось вона розбирається, її можна навпіл. Також можна зняти цю підставочку. І ці фігурочки у мене, оці фігурочки є. Оце, на жаль, більше мені таких фігурок не потрапляло. Цікаво було б знайти ще Супермена, Жінку-кішку, там Робіна, ну, всіх цих персонажів, але є у мене Бетмен і Діана. Трошки інші. К Діані була пара Супермен, да, к Бетмену там жінка-кішка, було би прикольно там Робіна взяти. Так, ну це перші дві фігурочки. Одразу там же на барахолці, десь приблизно в той же час, я знайшов отакі печатки. Печатки ось. Це такі печатки по зоряним війнам. От сюди, якщо перевернути, тут є печатка, яку можна намастити, наприклад, да, туш'ю, і просто отак от вліпити, і залишиться печатка отакого штурмовика з зоряних війн. Вона повністю гумова, також доволі деталізована і саме прикольне для того, щоб поставити на поличку, тому що це як бюст, бачите, воно зроблено, нема рук, нема ніг, а просто як такий бюстик. Таких бюстиків у мене три. Оцей, значить, штурмовик, потім є отакий пілот. Пілот імперського зорольоту, ну, верніше, як винищувача, да, теж така ж печатка, виглядає це доволі прикольно. Трошки їх довелося відтирати, вони десь були в пилу і трошки втратили свій колір, ну, тому що їм вже, мабуть, рочків. А саме цікаве, це, ну, це, мабуть, початок нульових, це отака фігурочка, печатка отакого Дарта, да? Дарт Мол, здається, його звали по фільму. Прям тут супер деталізоване обличчя, і це на поличці оце буде, ну, виглядає дуже класно, коли її поставити. Це отака штука. Це перші, але потім, ну, я так ходив, дивився ще фігурки, і потім, ну, трошки пізніше знайшов ще отаку фігурку. Так, це такий персонаж. Ну, я думав чомусь, що це Бугермен, але мені тоді написали у коментарях, що це, скоріш за все, з Суперсімейки, з мультфільмом такий персонажик. Ну, є ж і гра Суперсімейка, тому, ну, хоча вона не супер ретро, але їй теж вже багато років, тому можна сказати, що це також персонаж і із ігри також, а не тільки з мультика. В нього рухаються руки, рухається голова. Ну, в принципі, доволі прикольно. І також, ну, спереду доволі деталізована фігурка. На жаль, ззаді є оці відливки, там, де відливали пластик. Також вона збирається завдяки там якогось саморізу. Ну, такого плану. Непогана фігурочка, теж може стояти поруч з усіма іншими фігурками. В той же час я Як і ту фігурку, знайшов ще отаку фігурку. Отакий ельф. Чомусь мені він сподобався, він коштував гривень 5 також. Чомусь він мені сподобався, і от я взяв, він читає книжку. Він мені нагадав чомусь гру Зельда або гру, наприклад, Landstalker, тому що він такий вухастий і любить шаритись, ходити, там, <laughs> не знаю, десь шукати якісь пригоди. Але якщо брати, що це Зельда або Landstalker, у нього тут є навушники, є окуляри, тому він дуже модний, дуже модний Лінк або Landstalker. І потім колись Наталка з каналу Retro UA, Ретронаті, верніше, почала грати в гру про Кіті. Також, пам'ятаєте, був такий мультик. І я на цю Кіті натрапив, про цю кішечку натрапив також там же на ринку, також гривень 5 вона коштувала. Така Кіті, скоріш за все, це кіндер. Отака Кіті також це герой одної з Денді ігр, яку можна поставити на паличку. Але прикольно те, що тут в будинку, коли ми купили будинок і різний мотлох знаходили, викидували, я знайшов ще отакого напарника для Кіті. І прикольно, що тут мені ще вийшла отака парочка, і також вони, в принципі, герої як і мультиків, так і комп'ютерної гри, теж на поличку дуже непогано підуть. Потім цей товариш, здається, не пам'ятаю, або тут знайшов, або все-таки купив його теж гривень за 5. Отакий кіндер, але він мені нагадує ще, може ви знаєте, такого героя комп'ютерних ігор Дізі. Там також яйце, яке ходить, там вирішує різні загадки, там всякі перепони там долає. І от цей, хоча це кіндер, це зовсім інший персонаж, але ну, якщо убрати напис кіндер і зробити його повністю одного кольору, то буде дуже схожий на Дізі, тому я його, скоріш за все, придбав. Отак теж можна поставити на поличку. Так, тут вже в цьому будинку ми знайшли отакого ще персонажа, теж вирішив його залишити. Персонаж тут з плащем, не знаю, це персонаж або мультика, або і гра може така є, це або якась коровка, або щось таке, ну якийсь такий персонаж теж, супергерой якийсь. Ну, бачимо, не знаю, якщо чесно, не знаю, може хто знає, з якого це мультика чи з ігри, ну, такого персонажа також я залишив. Потім отакий інопланетянин на такому літачку. Також це знайдено було тут і залишено. Ну, думаю, прикольна річ, також на поличку поставити. І цікаво, що в різних комп'ютерних іграх можуть зустрічатися отакі чудики в якихось там мультиках, тому, можливо, він також десь із такої гри є.
Так, а от буквально навіть вчора дружина мені каже: глянь, що я побачила, була теж в магазині, і побачила такого Бетмена, теж каже, 10 гривень. Він тут руками може рухати. Ну і такого Бетмена, та кажу, бери, якщо хочеш, якщо сподобався, на поличку піде. І у мене тепер, окрім того Бетмена, якого я вам показував на початку, такого серйозного, є ще Бетмен, схожий з ігр про Лего Бетмена, да? Дуже схожий. Можливо, це він і є персонажем Лего Бетмена. Ну, тут також, скоріш за все, кіндер, тому що от є такий пристрій, який рухає руками. Такі штучки також були в кіндерах. Ну, на поличку, мені здається, теж прикольно буде поставити. Єдине, я ще не придумав, де поставити ті полички, бо потім тут також знайшов такого Санта-Клауса на автомобілі, залишив, не вибрасував. Така є іграшка на ялинку. І залишилось у мене тепер, ну, вже не супер іграшки, а речі, які прямо з мого дитинства. Це прям 80-ті роки, це я був супер малий, оцей автомобіль, я його показував, це ми тільки переїхали, от ціна його 3 карбованці, ще радянські гроші. Я його знайшов, це ми переїхали, був будинок там у нас. Нас заселили в дачний будинок, і це в якомусь мотлохі, в мусорі, ну, теж вибрасували. Я його не вибросив, я тоді зробив йому тут з картона таку кришу, пофарбував її чорним маркером, наклеїв тут дзеркало теж, от як і ці фари, їх не було. Також не було покришок, це просто ізолента, але вийшло так, що переїзди постійні і картонна ця криша прогнулася, я її вирішив поки відірвати, потім щось зроблю таке прикольніше, тому що такі машинки вже, ну, рідко знайдеш. Це машинка саме, у мене були в дитинстві схожі машинки, тут була ще пластикова звернута криша у мене, а були такі, що з закритою кришею, але криша не рухалась, ну, було просто виліто з пластику. І це саме машинки саме самого раннього дитинства, тому я їх і залишив. Тут навіть, бачите, трошки бампер прийшлося доробити, тут його також не вистачало, також я його пофарбував, щоб воно, ну, трошки її треба буде довести до ума, зробити кришу, там зробити дзеркальця і поставити на поличку, до речі, буде прикольно. Це прям 80-ті, це я в дитячий садочок ходив, це прям <laughs> отакі іграшки. Ну і також залишив, це, здається, дружина знайшла теж там ще в тому будинку, в першому, де ми приїхали. Отака іграшка теж з 80-х, її на поличку не поставиш, але, ну, залишив, тому що, ну, начебто це прям топ радянських іграшок, неваляшка вона називалася, ну, залишив її, хай, думаю, буде, ну, ставити її нікуди не буду. А ось тут ще знайшов отакого Робіка. Можливо, хто пам'ятає суперкнигу, Це робот з мультика про суперкнигу, біблейного мультика, і там отакий робік був. Але у нього тут якісь ще були пристрої, не знаю, залишив його так на паличку не ставити, не ставити, тому що, ну, якщо тематика про якусь там біблійну тему, то можна там поставити. Ну, коротше, залишив і цього. І ось ще хочу показати вам отакий момент. Це я знайшов саме тут. Це така річ, хто побачив, може здогадається, вона коштувала один карбованець 10 копійок для, написано російською, для холодних пищевих продуктів, для холодних харчових продуктів. Це стаканчик, походний стаканчик, саме такі стаканчики були у наших батьків, там, коли вони могли там попити десь пива взяти. Цей стаканчик робить отак. Отак зажимається, і він складний, і сюди можна наливати щось пити. Ну, бачите, написано для холодних. Ну, гарячого чаю сюди не нальєш, то, скоріше за все, пластик буде розширятися і воно почне протікати. А як ото сітро, пам'ятаєте, були, ну, хтось пам'ятає, хтось, може, знає, були, наприклад, всілякі автомати, де можна було газіровку купити, або що. І був такий бум, що раніше там просто були звичайні скляні стаканчики, які можна було помити. А потім же ж почав бум, що мікроби і те все. І, коротше, почали люди носити такі свої стаканчики. Ну, а плюс на природі воно прикольно. Залишив чисто як артефакт. Звісно, не потрібний для того, щоб пити, але як артефакт, і вирішив вам його показати, залишив. Ну, десь отак, отака кількість у мене артефактів. Там ще є якісь речі, які теж не вибросив, але, ну, там якісь автомобільчики, ще що, але вони не підходять ні під ігри, ні під що, я їх не показував, але отака ось у мене, ну, можна сказати, колекція, не колекція. А, знаєте, кого ще забув показати, ось покажу тут. Це зовсім не знайшов тут, у дворі просто прибирався і біля сараю просто знайшов отакого зайця. Не знаю, хто він такий, з якої гри, але натискаєш як оцю кнопочку, то він починає отак кидати рукою. Скоріш за все, у нього тут був або лук, або меч, скоріш за все, лук, і він міг його отак от діставати. Ну, скоріш за все, це виглядало якось так. Ну, це вже більш сучасна іграшка. Ну, знайшов. Ну, такий заяць також мог бути в комп'ютерних іграх або в якихось мультиках. Так ось, отака у мене колекція. Ну, не знаю, я, в принципі, не колекціоную іграшки. Знаєте, є канали, де там збирають всякі фігурки від NECA та інші, а просто якісь знаходив цікавенькі, прикольні, які просто можна так поставити на поличку. Ще не придумав, щоб так поставити, щоб на них можна було звертати увагу. Навіть оцей Маріо, він хоч і стоїть там, але його не дуже прям гарно видно, не дуже яскраво, тому поки ще не придумав. Але може щось придумаю, десь розставлю тих Кіті, Кіндера та якихось Бетменів, то буде видно. Ну так, я думаю, <laughs> вам сподобався цей ролик. Буду вдячний вам за коментарі, за вподобайки під цим відео. Також, мені здається, у багатьох людей залишились якісь такі історії з дитинства, якісь спогади. У мене, до речі, у одного знайомих взагалі повна колекція була кіндерів, всяких машинок, які він збирав в дитинстві. Зараз вони є. І зараз вона коштує дуже багато, тому що це колекція ще кінця 90-х. Ну, такого плану. Так, ну а на цьому все. Буду вдячний вам ще раз кажу за коментарі, за вподобайки, за підписочку на канал. Ну а ми побачимось вже в нових випусках. Всім пока.